Зазвичай не слідкую ні за якими книжковими преміями, але тут мушу визнати, що книжка «Дерева» Персіваля Еверетта не просто так потрапила в шорт-ліст Букерівської премії. Книга поєднує в собі чорну сатиру, містику, соціальну критику та детектив. На жаль, сюжет цієї книги був натхненний реальною подією. Це лінчування молодого афроамериканця, 14-річного Еммета Тіла. І це все через те, що він просто пофліртував із білою жінкою. Це була історія про серію жорстоких вбивств у містечку Міссісіпі, де біля кожного тіла жертви знаходили ще одне тіло афроамериканця, яке згодом кудись зникало. Книга сатирично нам описує американський расизм, їхню поліцейську систему та історію півдня США, змушуючи задуматись читача, що насправді таке справедливість і хто її визначає. Книга читається миттєво, дуже короткі розділи, і вона справді дуже чіпляє через те, що цей гумор, він ніби такий чорний, сатиричний, але він жартує про таке страшне і таке болюче, що просто тебе не може це не пробирати. Тому однозначно цю книжку додаю в список моїх улюблених прочитаних книжок цього року через те, наскільки вона виділяється серед свого жанру. Тому я вам однозначно рекомендую до прочитання книгу «Дерева» Персіваля Еверетта. Напишіть у коментарях, чи зацікавила я вас своїм відгуком, і обов'язково діліться своїми враженнями, якщо вже встигли прочитати цю книжечку.